Вже близько 40 років допомагає пацієнтам вилікуватись від різних захворювань за допомогою унікальної техніки дихання лікар-терапевт з Тернополя Михайло Хруставка. Він працює за методом відомого медика Костянтина Бутейка і поширює його практики. Про те, як дихання впливає на організм, як за його допомогою впоратись з тривожністю та безсонням, використовувати у реабілітації, Михайло Хруставка розповів журналістам Терену. Саме за цією системою він колись вилікувався сам. Із 1989 року офіційно займається альтернативною медициною.
Я з дитинства хворів на бронхіальну астму, досить важку. І от все те, що я знав як лікар-терапевт, воно мені, як правило, не допомагало. Це все було хронічне, переходило від одної стадії в іншу стадію. От, і в 89-му році я випадково попадаю на навчання до Костянтина Павловича Бутейка в Москву.
Пройшовши навчання у Костянтина Бутейка, Михайло Хруставка отримав єдиний у світі диплом, підписаний українською мовою відомим медиком та академіком.
По природі дихання має бути ніздрями. Риба по природі дихає жабрами, а людина по природі повинна дихати ніздрями. Всі вроді дихаємо своїми ніздрями, але дихаємо, коли мовчимо, дихаємо в спокої. При навантаженнях, коли ми починаємо з вами розмовляти, співати, сміятися, кричати, бігати, плакати, ми переходимо на дихання змішане, і переважна більшість людей повітря вдихають через рот. А рот, всі ми прекрасно знаємо, що це є орган харчування, орган травлення.
Лікар каже, що саме дихання через рот, що притаманне більшості людей, є однією з найпоширеніших шкідливих для здоров'я звичок.
Моя така ціль – навчити людину дихати ніздрями 24 на 7, і вдень, і вночі. Коли дихання буде нормальне, тоді буде нормально працювати і нервова система, і ендокринна система, ну і так далі. От коли ми вдихаємо повітря, от я навіть зараз показую, що я вдихнув, і це повітря пішло стимулювати мені гіпоталамус, мій мозок. І от коли я вдихаю і я стимулюю гіпоталамус, а він відповідає за нервову систему, за ендокринну регуляцію нашого організму. І оце і лікує людину. Тобто 24 на 7, отих, що ми робимо 1000 вдохів за годину, вони для того, щоб оздоровити наш організм, нашу всю ту систему. Це і важливо, це дуже все просто. Тут не потрібно якоїсь великої філософії, великої науки. Тут просто потрібно наголосити дитині, яка має 3-4 рочки, Що ти маєш вдихнути носиком і сказати віршик, чи сказати казку. Діти це сприймають дуже-дуже швидко. Але це має бути закладено в суспільстві, це має бути закладено в школі, в садіку, що вдихни і розповідай.
Щоправда, і перенасичення киснем теж має шкідливий вплив на організм, каже лікар, тож кількість повітря, що потрапляє до легень, має бути нормалізованою. Техніки дихання, яким навчає Михайло Хруставка, також допомагають впоратись з тривожністю та покращують сон. Це своєрідний засіб медитації, який відбувається через затримання дихання. До слова, дихальні практики можуть бути корисними і під час реабілітації. Відтак свою методику лікар радить ветеранам, які загубили здоров'я на фронті.
Зараз є такий один Юрій в Києві, він ветеран війни, фронтовик, він вже вдома, от, після контузії. От, але він в мене вчився 3 дні по 1,5 години, і він знає, що робити в таких випадках, коли йому погано. І він, лягаючи, сидить і робить затримки дихання. Вдихнув, видихнув, і скільки може не дихати. Відпустив, один, два вдихнув і знов закрив носика, і знов відпустив. І так люди роблять, хлопці, але правильно роблять. І так вони роблять таких 20, 30, 100 підходів. От, наприклад, він мені дзвонить і каже: Михайло Дмитрович, а я сьогодні півгодини лежав і півгодини от затримав, робив ті контрольні затримки дихання. Воно мені дуже допомагає. Я зігріваюся, в мене нема, я заспокоюся, нервова система стає спокійніша, я заснув.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.